Vitalika. Light the way.
Всім привіт! Якщо ви медичний фахівець і шукаєте спосіб оптимізувати свою практику, то цей короткий огляд – саме те, що треба. Буквально за кілька хвилин ми розберемося, як швидко і ефективно запустити свій профіль на порталі Vitalika і почати заробляти. Ну що, поїхали? Отже, наш план дій простий і логічний. Спочатку налаштовуємо профіль і панель керування. Потім розберемося, як керувати розкладом і виставляти рахунки. Ну і на десерт найцікавіше – як відстежувати всі бронювання і, звісно ж, виводити зароблені кошти з гаманця. І так, перший розділ – профіль. Думайте про це не як про якусь там анкету, а як про свою цифрову візитівку. Саме від того, наскільки якісно він заповнений, залежить перше враження клієнтів і, зрештою, успіх на платформі. Тому цьому етапу приділимо особливу увагу. Увесь процес відбувається у три прості кроки. Спочатку команда підтримки дає доступ до системи. Потім, найважливіше, ретельно заповнюється профіль. І після успішної перевірки видається так званий V P P або VITALIKA Professional Pass. Це, по суті, цифровий ключ, який відкриває всі можливості платформи – від прийому платежів до створення власних спільнот.
А ось тут, увага, надзвичайно важливий момент. Профіль заповнюється один єдиний раз. Після того, як все збережено, будь-які правки можна внести тільки через службу підтримки. Тому краще двічі, а то й тричі все перевірити, перш ніж натискати фінальну кнопку «Зберегти».
Добре, з профілем розібралися. Що далі? А далі панель керування. Це, по суті, командний центр, звідки активуються всі послуги, встановлюються ціни і налаштовується робота з клієнтами. Давайте зазирнемо, які там є можливості.
І тут все справді під рукою. Потрібно проводити онлайн-консультації? Просто клацнули перемикачем. Плануєте приймати у центрі чи виїжджати додому? Це теж налаштовується тут. І головне правило – після будь-яких змін не забувайте натискати кнопку «Зберегти», інакше нічого не спрацює.
А тепер одна з найцікавіших фішок платформи. Завжди мріяли створити лояльну аудиторію і підтримувати зв'язок з клієнтами навіть поза консультаціями. Так от, функція спільноти – це просто ідеальний інструмент для цього. Створити спільноту дуже просто. Заповнюєте основну інформацію, назву, опис, посилання. Якщо раптом є ідея зробити ексклюзивну віп-групу, можна навіть встановити плату за доступ. Зберігаєте налаштування, а потім останній крок. Пишете в підтримку, щоб вони перевірили і активували вашу нову спільноту.
Окей, послуги ми активували. Тепер треба зробити так, щоб клієнти могли на них записатися, правда ж? Саме для цього існує розділ керування розкладом. Тут встановлюється робочий графік і відкриваються вільні години для запису.
Давайте просто на живому прикладі, щоб було зрозуміло. Скажімо, треба відкрити запис на чотири півгодинні консультації з восьмої ранку. Що робимо? Вказуємо час початку – вісім нуль нуль, тривалість – тридцять хвилин і кількість повторень – чотири. Система сама створить слоти на вісім нуль нуль, вісім тридцять, нуль, дев'ять і дев'ять тридцять. Лишається тільки натиснути «Зберегти». Все.
Так, клієнти записуються, робота йде, а як щодо оплати? Ось для цього і є розділ «Рахунки». Він створений, щоб керування платежами було максимально простим і швидким.
І тут є один такий, знаєте, технічний, але дуже важливий момент. Усі фінансові операції на платформі Vitalika відбуваються у криптовалюті TON Coin. Це означає, що і платежі, і комісії, і виведення зароблених коштів – усе в цій цифровій валюті. Навіщо так зроблено? Щоб забезпечити швидкість і повну прозорість усіх транзакцій.
І от що класно, виставити рахунок, ну, простіше не буває. Все, що потрібно, це телеграм-нікнейм клієнта. Вводите його, вказуєте суму в TON Coin, за бажанням можна додати опис послуги і натискаєте «Надіслати». Рахунок миттєво летить до клієнта.
Гаразд. Рахунки виставляємо. А де ж бачити, хто, що і коли забронював, хто підписався на спільноту? Для цього є розділ «Бронювання». Це, можна сказати, панель моніторингу, де вся активність клієнтів зібрана в одному місці.
Тут є, по суті, два головних екрани. Вкладка «Незавершені бронювання» – це ті послуги, які чекають на фінальне «Окей» від клієнта. Як тільки він його надасть, кошти одразу зараховуються на баланс. А у вкладці «Історія ВІП-спільноти» можна побачити повний список усіх, хто долучився до платної групи.
І ось ми дісталися до найприємнішого – до гаманця. Саме тут збираються результати всієї праці. Давайте подивимося, як керувати своїм балансом і, найголовніше, як виводити зароблені гроші.
Ось так може виглядати баланс після активної роботи. І це ж не просто цифри на екрані, правда? Це реальна винагорода за експертизу, за час, за допомогу клієнтам. І як же вивести ці кошти? Процес елементарний. Буквально два кліки. Вводите потрібну суму, натискаєте кнопку «Вивести» і все, а весь шлях запиту від створення до виконання можна легко відстежити у вкладці «Історія». Все максимально просто і прозоро.
Отже, ми з вами пройшлися по всьому шляху – від створення профілю до виведення грошей. Як бачимо, Vitalika пропонує цілу екосистему для керування практикою. Це можливість не просто працювати, а працювати розумніше. Тож тепер головне питання – які з цих інструментів можуть стати ключовими для оптимізації практики вже сьогодні?